Моя сильна трансформація, яка відбулася за останні роки. Мені 48 років, я сиджу у себе в кімнаті і розумію, що просто туплю. Бо останні 2 роки я відчуваю в собі хронічну втому, спустошення, мені нічого не хочеться, я втратив інтерес до свого бізнесу, але страх залишитися без фінансової підтримки стримував мене, щоб щось змінювати. І це були самі болісні дні, бо в цей час я почав знецінювати себе, що я нічого не вмію, що я нічого не знаю, що я нічого не відчуваю, куди мені йти, чим мені займатися. Я був зовсім в розпачі. І я розумію, що всі відповіді є в медитації. Я вибираю день для того, щоб піти в медитацію. І ось я занурююсь всередину себе і бачу себе сьогоднішнього. І коли я дивлюсь на себе сьогоднішнього, у мене відчуття, що все мертве і неживе. Я не можу дихати, тіло стало кам'яне, і мене накриває відчай, що я не розумію, що я можу тут змінити, що я можу тут зробити. І раптом мій погляд переключається на себе нового майбутнього. Як тільки я туди почав дивитися, у мене внутрішнє почало все розширятися. Я відчув, як я почав легко дихати, немов виросли крила. У моя вся сутність просто рвалася вперед. Але я задаю собі питання: слухай, а що я буду там робити в тому майбутньому? Я не знаю, чим я буду там займатися, на чому я буду заробляти. І це мене стримувало. І від цієї своєї неготовності я сам себе не люблю. Та що ти такий слабак, що ти не можеш набрати сил? Але я відчуваю, що внутрішньо не вистачає сил. Я не готовий був залишити те старе, те, що мені добре знайоме. І тоді я продовжую занурюватися в глибину, проходжу шар за шаром всі свої страхи, всі свої прив'язки, поки не опинився в такому стані, де я відчув, що я зміг все відпустити. І коли став цей стан, стан повної пустоти, певний час я перебував там, я відчув, що як потужна, могутня сила ввійшла в моє тіло. Вона заповнила кожну клітинку мого тіла. І у мене вже не було ніяких сумнівів, що я готовий піти вперед. Я не знаю, що я буду там робити. Я не знаю, на чому я там буду заробляти. Але в мене була повністю внутрішня готовність туди йти. Я був готовий залишити своє старе життя. І те, чим я сьогодні займаюся, допомагаю іншим людям знайти свій шлях у невизначеності, пройти через всі свої внутрішні страхи, перепони, упередження і прийти до себе живого, щоб можна було прийти до гарних стосунків, щоб можна було відновити здоров'я, щоб почати зростати в грошах, щоб можна було реалізувати всі свої мрії, опираючись на свої сильні сторони.
І в мене є велике бажання, щоб кожен з нас відчував себе живим у цьому світі, щоб не боявся йти вперед назустріч своєму новому майбутньому. Бо якщо ви вже опинилися в цій точці, сам ваш внутрішній дух зве вас у велику мандрівку до себе. Тож внутрішньо підтримайте себе і йдіть до самого себе. Ви самі собі будете вдячні за свої відкриття.